Українська народна казка "Колосок". Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник Голосисте Горлечко. Мишенятка тільки те й знали, що співали і танцювали, крутились та вертілись. А півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. "Круть! Верть!" – покликав півник. "Глядіть, що я знайшов." Прибігли мишенята і кажуть: "Треба його обмолотити." "А хто молотитиме?" – спитав півник. "Тільки не я!" – закричало перше мишеня. "Тільки не я!" – закричало друге мишеня. "Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу." І взявся до роботи. А мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув: "Гей, круть! Гей, верть! Глядіть, скільки зерна я намолотив." Прибігли мишенята і запищали: "Треба зерно до млина віднести, борошна намолоти." "А хто понесе?" – спитав півник. "Тільки не я!" – закричав Круть. "Тільки не я!" – закричав Верть. "Гаразд, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина." Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгу лозу гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. "Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс." Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. "От так півник, от так молодець, тепер треба тісто замісити та пироги спекти." "Хто міситиме?" – спитав півник. А мишенята знову за своє. "Тільки не я!" – пропищав Круть. "Тільки не я!" – пропищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: "Мабуть, мені доведеться." Замісив він тісто, приніс дров, розпалив вогонь у печі, а як піч витопилась, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я, пищить Круть. Ох, і їсти мені хочеться, пищить Верть. Швиденько сіли за стіл, а півник їм і каже: Стривайте, стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали вони. А хто його до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відказали Круть і Верть. А тісто хто місив? Хто дрова носив? Піч топив? Хто пироги пік? Все ти, все ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали Круть і Верть вилазити з-за столу. А півник їх не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати.